Так, привіт, народ. У нас є нова забава. Знайшов я кусок е, ножовочного полотна і вирішив зробити ножик. Зараз я з того куска полотна виготовив таку заготовку. Тобто тут во під палець виріз, там отвір був в полотні, зібрав той бік і так само звів клинок. Ну, тут трохи пробував звести. Зараз, так як в мене гріндера нема, я попробую зараз зачисним кругом, не відрізним, не шліфувальним, а зачисним, що фарбу здирає. Попробую його трохи облагородити, звести цю канти хоч трошки. І тоді будемо далі займатися для з виготовленням ручки для нього. Ще, напевно, засверлю тут ще два отвори. Цей отвір то буде закритий. Він тут нам не підходить. Позганяв я трохи кути, звів, зробив його подібним на ніж. Глибокі оцього корозійні раковини. Он скільки от позбирав, тут все одно є місцями раковини з двох сторін. Я думаю, його треба буде підкалити, хоча б взяти частину, де ніж в маслі, дати йому більше прочності. І відповідно від накалу, і коли його в маслі скупаю, він тут почорніти повинен, буде мати такий трохи благородний вигляд. Це буде іржа, ну так, по моєму точці зору, буде, як я знаю, нагадувати даманську сталь, типу щось типу того. Старовинку таку. Зробив я легкий відпуск. Замітно, що ця сторона темніша. Ну, я весь ніж легкий відпуск не робив. Я дав тільки нижню частину, тобто мені треба було просверлити отвір. Все одно, хоч я дав відпуск, все одно дуже важко сверлилося. Мусив трохи гравером під каменем, такими малими камнями виточувати. Ну, одну дірочку зробив. В принципі, на цю дірочку ми закліпаємо ручку і закліпаємо на цей отвір. Я думаю, буде достатньо. От такий о ножичок. І зробив я з текстоліту заготовку. Тобто це була цільна частина, я її розділив.
Так, тобто от така заготовка на ручку. Це ще, самі розумієте, не чистовий варіант, це тільки заготовочка. Тобто це все буде ще збиратись, скруглюватись. Але ці вже речі можна буде робити на своєму ножі. Тобто ми зараз вибираємо фасочки. Я підбираю діаметр сверло, висверлюю і під закльопку. Так само зробимо, не знаю, у мене вроді десь тут прутик був кусочок латуні чи алюмі... чи міді. Десь такий діаметр. Банать алюміній. І ми на алюмінії це розкліпаємо. Коли це буде насмерть закльопано, тоді будемо фрезером збирати ці канти і цей бік. Перше треба зараз цей ніж закалити. Тобто розігріти його до червона і опустити в масло. Так, народ. Я, <laughs> вибачте, трошки не знімав. Загартував ніж, навіть трошки його заворонив. Щоб захистити вороніння, я обклеїв плівкою. Заготовки скліпав. Правда, при кльопці стальної кльопки чуть-чуть змістилася оця частина. Придеться її, бачите, такий схід. Придеться трошки тут во збирати, щоб більш-менш підрівняти. Тобто цей участок треба буде підкруглити добре. Там в цілому нормально. Зібрав я цей виступ, мені щось він не дуже сподобався. І ми зараз оцього участки будемо максимально закруглювати, збирати. Так, а ну-ка, чи видно, мало б бути видно. Обробив я рукоятку. Зараз я її трохи легонько покрив лаком, щоб навести текстуру. Ну, ну, трошки може на щось темне треба навести. О, аби було видно. Тобто видно всю красу текстоліту. Зараз ручка підсохне, ще раз перетру. Ой, ще раз перетру. І нанесу повторно лак. І дам висохнути, і тоді ще раз поправлю заточку ножа. І вже тоді побачите кінцевий результат. Ручка приблизно вийшла така. Я думаю, може бути, як для мисливського похідного ножа, достойно. Добре, чекаємо, коли сохне лак. Так, а ну-ка, фокус. Отак, народ, у нас виглядає ніж типу даманська сталь. Полакований лак висох.
Зараз ми ще єдине, що наведемо лоск на кромці ножа. Тобто ще раз поправимо, бо він після калки по-любому трошечки десь дістав тупізну. Десь може деформація легонькі там хвильки. Це ми зараз мусимо каменем поправити на нашій чудо-точилці. Отак він ніж виглядає. З такими грубими раковинками. Так задумано. Правда, тут я трошки умудрився коцнути, блін, да муха. Вороніння пошкодив. Ну, не обіссудьте. Мусить вже бути так. Добре, точимо і тоді вже покажу кінечний результат. Ще одне, щоб не пошкодити вороніння, я знову обклею отак от скотчем. Лишаю тільки кромку, для того, щоб її можна було опрацювати. О. І, наприклад, отако. І тоді точимо. Так, моя точилочка, я трохи переробив. Я, ви там бачили, в попередньому відео замовляв камені, правда, вони трохи каряві, я їх мусив на іншому камені спрофілювати. Як бачите, після профільовки оцього частини грубші, центр став тонший, бо мусив спрофілювати довжину. Ну, декотрі більш-менш піддалися нормально. А цього у нас найбільше зносилось у нас це і цього після профільовки. Так, зараз ми беремо поки що чотирисоточкою, пройдемося. Дайте трошки, щоб було видно. Сам процес заточки, може комусь буде цікаво. Тако. Відповідно, частину вороніння зараз ми зберемо. До речі, оцього каменя, у них якась така градація непонятна. От чотирьохсотка більше наводить блеск, ніж трьохтисячка. Трьохтисячка так наче матує.
Я раніше цей ніж трохи спрофілював, тому він вже зараз заточці подається легше. В принципі, після накалки його не повело. Блін, тверденький став метал, дивіться, я чотирьохсотку його шурую і утворюю зеркало. Від чотирьохсотки зеркало, це щось... Я добре його закалив. Ну-ка. Ох, йолки, бритва? Чотирьохсоткою зробив бритву. Так, от таке ось зеркальце. Тут єдине, що у нас кантик трошечки слабо зведений. Не знаю, чи зможу зараз я тут чотирьохсоткою після закалки навести. Зараз попробую. Сам кінчик у нас є трошечки такий туповастий. В принципі, не столь важно. Ми ж з вами добиваємося ідеалу. Так. Ще це більше чуточку. О, інша пара гальош. Так, ну давайте ще попробуємо трьохтисячка, як вона у нас піде. Легонько звести. А ну, чи на цей блеск забере, чи ні.
Легенько. Бачите, трьохтисячка матує. І робимо зеркало. І того у нас, ну що, в принципі, блін, у мене тут один картон лишився, зараз секундочку, якийсь листок знайду. Ну тут скотч, не знаю, чи мені вдасться зробити, але бачите, як бритвочка. Факт, файно, ні? От такий о получився у нас ножик. Ну, чекайте, зніму скотчик, аби показати всю його красу. От так, народ, виглядає наш чудо-ножичок з ножовочного полотна. <laughs> Тобто гостренький, там ще якась китайська брошурка. Вона, правда, трохи грубенька. Ну, ріже відмінно. От таке лезо має бути як бритва. Як то кажуть, в слідуюче відео зробимо якийсь чехольчик для нього. Все, народ, всім па. Кому сподобалось, ставте пальчики, не забувайте підписатися на мій канал. Побачимось!